Дякую. Прошу, Надія Володимирівна.
Шановний голово, шановні депутати, я як голова профспілки, яка по закону і по ідеї мала би зараз захищати оцих 109 чоловік, прошу от вашій присутності і їм передаю, хай вони передають решта всім людям, що стоять на вулиці і на цих торгових місцях. В них був рік часу для того, щоб самим собі підібрати інші місця для торгівлі. В них було запропоновано кілька варіантів, які міська влада могла їм запропонувати в якості альтернативних місць торгівлі. За 15 років, що вони там стоять, скажімо, вони заробили немало, які могли б купити навіть за свої власні кошти кіоски, так як всі підприємці купляли на вулиці Львівське шосе. Там, де пропонують зараз на цивіль житлобуд ринкові, має будуватися, от бачите, вже запроєктовані кошти на підземний перехід, там буде через рік буде процвітаючий ринок. Це ж на вулиці Геологів, в одному із найкращих місць. Їм дають місця безкоштовно на умовах оплати тільки за утримання торгового місця, і вони ще не погоджуються. Ми просимо вас не підтримувати ні будь-які провокації з сторони Рудої, оскільки вона ніяка не голова профспілки, вона є самозванкою. І зібравши кошти з людей, оце витворяє. Не підтримувати, людям треба пояснити правду і запропонувати інші альтернативні місця. Якщо відмовляються, просто припинити таку стихійну торгівлю.